Усіх вітаю на своєму каналі, мене звати Vakul. У цьому відео ви почуєте спосіб, який допоможе вам вбити боса Попелистих земель Батька. Тож не гаймо часу і розпочинаємо. Спосіб, який буде описаний в цьому відео, буде потребувати громовитих берсеркових сокир та броні Аска або броні з вогняного металу. Це основні складові цього способу. Про усе інше поговоримо пізніше, а зараз розберемось, чому саме цей вид зброї і чому саме ця броня. Я розумію, що до бойових сокир як різновиду зброї у Valheim ставляться не дуже добре, але я, котрий ніколи не використовував сокири до Попелистих земель, саме тут вирішив спробувати, наскільки це хороший вид зброї. І справді, минулі бойові сокири не найкраща зброя у грі, але берсеркові сокири – це імба. Вони завдають просто неймовірну кількість шкоди, і це їх головна перевага. Ось їх крафт. Для тих, хто всю гру проходив зі щитом в руках, дворучна зброя може не сподобатись, бо зі щитом ви були здатні відбивати та блокувати атаки потужних ворогів, а з цими сокирами так не вийде. Але з ними величезну роль відіграватиме ухиляння від атак. І справді ті сокири не та зброя, яку я б хотів використовувати проти звичайних мобів, саме через неможливість відбити атаку. Але коли ви зачистите чергову обвуглену фортецю, то, знайшовши іоліт, ви матимете змогу вдосконалити цю зброю і зробити ці сокири громовитими. На мою думку, коли вони мають саме це вдосконалення, то вони завдаватимуть найбільше шкоди, і окрім цього, при ударі по ворогу ви маєте шанс вдарити його шкодою блискавки, і цим можете зачепити ще декількох мобів, котрі стояли біля моба, якого ви вдарили. Варто знати, що йти на битву з босом треба з вдосконаленими громовитими сокирами до другого рівня. Тобто звичайні берсеркові сокири – це перший рівень, їх вдосконалення до громовитих – другий рівень, а їхнє чергове вдосконалення – це вже громовиті сокири другого рівня. Третій рівень недоступний, бо у грі немає ще однієї структури, якою можна вдосконалити чорну кузню. Щодо броні, то я вбивав його з вдосконаленим до третього рівня сетом броні з вогняного металу. Я радив би в перший раз одягати саме вогнеметалеву броню, бо ви не знаєте усіх атак і як їх варто уникати. Я додав сюди броню Аска, оскільки з нею вам вдасться бути більш мобільним та розкрити увесь потенціал з цією зброєю. І скажу одразу, що я дуже раджу вдосконалювати усе ваше спорядження до максимального рівня. Хоча насправді можете пробувати вбивати батька з бронею Аска, цим способом ви витрачатимете менше витривалості на різні дії, але захист буде меншим.
Отже, це були основні складові, а вже ж вам варто узяти медовиці і радив би із запасом, тобто як мінімум десять, а краще двадцять медовиць тривкого освіження, зцілення та вино опору вогню. Вино тут, до речі, дуже важливе через те, що бос завдає дуже багато шкоди вогню. Їжа тут також матиме місце, раджу приготувати пікантний пиріг, хрусткий пиріг та гострий мармелад. Для швидкого вбивства цього боса можете використовувати три страви на витривалість, думаю, це спрацює. Робіть знову ж таки із запасом, мінімум десять одиниць. Ви можете сказати, а нащо так багато? Битва не буде тривати більше години. І я з вами погоджуся, але моя перша битва виглядала ось так. І одна з причин, чому так сталося, це відсутність достатньої кількості вина опору вогню, медовиць та їжі. Ви не знаєте, як багато разів загинете, тому продумайте план Б. Тут також варто не забувати про силу кістянки. Щоб визвати цього боса, вам доведеться зачистити декілька обвуглених фортець, і лише тому, щоб в цій башті, яку можна пробити тараном або катапультою, знайти скриню і уламки дзвону. В чорній кузні з трьох уламків дзвону можна зробити один дзвін, а для виклику боса треба три дзвони. Тому якщо пощастить, то доведеться зачистити лише три фортеці, а якщо ні, то чотири. Коли ж дзвони готові, то вам необхідно піти в місце виклику боса. Ви ж його вже знайшли, чи не так? Якщо ні, то воно розташоване на кожному з трьох великих островів попелистих земель. Їх як мінімум три штуки. Саме місце виклику боса схоже на колізей, з жертовником у центрі, а по бокам є спеціальні кріплення, в які необхідно почепити три дзвони. І, власне, ви можете прикликати боса. І так, починаємо з проходу, який сполучатиме місце битви з вашою базою. Розташуємо його на відстані від місця битви, відстань може бути більшою. Коли це готово, їжте вашу їжу, яку ви приготували. В моєму випадку з бронею Аска це дві страви на здоров'я і одна на витривалість. Також не забуваємо про медовиці. Перевіряємо, чи усе інше на місці, і йдемо до місця битви з босом. До моменту прикликання босу я вб'ю обвуглених скелетів, які будуть заважати у битві. Перед боєм мобів в території колізею бути не має, вбивав я їх різником. Я його вирішив взяти, бо мені може вистачити бадьорості на всю битву, і я його можу власне вбити за п'ятнадцять хвилин, тобто термін дії моєї бадьорості. І якщо так станеться, то я міг би добити боса різником, бо берсеркових сокир вам скоріше за все не вистачить. Отже, прикликаємо боса. Перший час я йому мало шкоди завдавав, бо заважав попелозавр, тому майте на увазі, інших мобів, окрім батька, у цій зоні бути не має.
Приблизно до того часу, як ви заберете у нього двадцять п'ять відсотків здоров'я, він буде атакувати вас лише в ближній бій, своїми лапами, хвостом навколо себе або кусаючи вас. Також буде пускати по вам метеорити, які завдають шкоду від вибуху та вогню, який вони залишають, і буде утворювати коло вогню навколо вас. Його ближні атаки легко контролювати, бо просто вам треба ухилятись від них і бити його. До того моменту, як у боса залишиться п'ятдесят відсотків здоров'я, вам він додасть ще дві атаки. Перша атака – це його подих полум'ям. Він вам не завдасть шкоди, але залишить полум'я після себе. Друга атака найпотужніша. Він буде утворювати вогонь і шипи за вами, коли ви будете пересуватись. Тому, коли бачите ось такий рух, то варто бігти. Коли ви перейшли відмітку п'ятдесят відсотків його здоров'я, то він додасть ще одну атаку, вже останню. Він буде спавнити прикликаних обвуглених скелетів. Тут сильно турбуватись не треба, бо вони будуть набагато слабшими за звичайних обвуглених скелетів. Ви можете подумати, що їх буде важко вбити, але не зовсім. Зазвичай після цієї дії він буде активувати атаку з полум'ям, яка буде утворюватись за вами, і нюанс в тому, що це полум'я буде завдавати шкоду будь-яким мобам, окрім самого боса. Тому прикликані скелети будуть агритись на вас і відповідно йти за вами в момент цієї атаки, а полум'я їх вб'є.
Під час цієї битви я мав сорок другий рівень уміння сокири. З рівнем менше двадцятого краще битву не починати. Коли ви б'єтесь з цим босом, то варто не забувати знову вживати необхідні медовиці та їжу. До речі, силу кістянки я використав на початку битви, щоб перемогти попелозавра, який дуже сильно заважав. Але з одного боку ви можете так само активувати силу кістянки на початку битви, щоб не померти від його ближніх атак, які ви ще не вмієте блокувати. Але з іншого боку, вам варто брати силу кістянки після того, як завдали йому п'ятдесят відсотків здоров'я, бо додаються моби, які завдають різальну та проколювальну шкоду, і вона може допомогти. Коли переможете боса, ви отримаєте його голову та реліквію. Використання реліквії у грі поки немає. Голову варто почепити у священному колі каменів. Батькова міць додасть вам триста одиниць до максимального вмісту інвентаря та десять відсотків до швидкості руху. Отже, якщо вам сподобалось відео, то ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Не забувайте залишати свої коментарі під цим відео. Усім до нових зустрічей!